Добрий день! Ми сестри Петрик. Я Вікторія.
А я Настя.
Сьогодні ми прийшли в студію телеканалу ICTV.
Аби наші голоси були почуті.
Прекрасні дитячі роки. Але що згадує людина, гортаючи шкільні альбоми? Веселі ігри на перервах чи ховання по кутках від жорстоких однокласників? Лагідну усмішку вчительки чи важку руку вихователя? Хто руйнує казку про щасливе дитинство? І чому батьки дізнаються про це останніми?
Отже, сьогодні ми представляємо тему, яку говорять тільки дорослі.
Дорослі взагалі не надто люблять давати слово дітям або прислухатися до їх слів.
Думають, що діти – це їхня власність і можна робити з ними все, що завгодно.
А в результаті виходить так, що діти починають думати, мені з батьками не пощастило.
От у нас батьки і вислухають завжди, і з уроками допоможуть.
Але у деяких наших знайомих вдома тільки розбір польотів. Це ти зробив не так, і це не так. А у декого батьки навіть беруться за ремінь.
У минулій програмі вам, шановні глядачі, задали запитання, чи варто використовувати батьківський ремінь як інструмент виховання. І ось результати голосування на сайті. 33% сказали, що так.
Дорослі кажуть, що це виховання, але це насилля, і через нього діти почуваються нещасними і починають злитися.
Але ж вони не можуть дати здачі дорослим. А кому можна дати здачу?
Звісно, тих, хто менше, от і починаються бійки у школі або на вулиці.
Чому дорослі не розуміють цього і не хочуть бути з нами на рівних?
Поговоримо про це сьогодні.
Здавалося, це був звичайний переїзд. Коли Катіна родина перебралася у це південне містечко, їй було 13. Нова школа обіцяла зустріти новими друзями і новими враженнями. Та скоро мати помітила, її дівчинка, яка любила танці і сміх, стала замкнутою і мовчазною.
Вона закрилася, вона тільки до моря і старалася виходити на берег, піду до моря, мам, похожу, все.
Коли одного разу Катя не повернулася додому зі школи, материнське серце зачуло недобре. Мати кинулася перебирати дочині речі і знайшла предсмертну записку.
Я, открываючи тетрадь, обнаружила Записку такого, значит, текста. Рисунки. Это нарисованы кресты. Прощай, жизнь, да здравствует смерть. Мой гроб. Значит, что жить не хочу, чем так жить, лучше уйти в жизнь.
Катя знайшлась, вона сховалася у подруги. Шокована мати принесла страшну записку директору школи. Далі були батьківські збори і перегляд відео, від якого Людмилі стало погано.
Шесть человек, значит, девочку там прижимали к стенкам, валяли, ну и порой изображали половой акт. И один из парней трижды проводил видеосъемку этих мероприятий.
Знущання над Катею почалися майже одразу, як вона прийшла у нову школу.
Я поднимала руку, мне сказали: рыжая, молчи, типа, все остальное, ты ничего не знаешь. И я просто терялась, я ничего не отвечала на уроках.
Все це відбувалося на очах вчителів і керівництва школи.
Классный керівник это видел все. То есть она ничего не стала разобраться.
На сьогоднішній день проблеми всі зняті. Тому я нічого вам коментувати не буду.
Людмилу умовляли не звертатися до міліції, але вона чекати не стала. І саме цим, кажуть психологи, можливо, попередила найстрашніше.
Батьки нічого не роблять, бояться. А підлітки як знущалися, так і будуть знущатися. І тоді що, ждати, коли дитина повіситься ще, тоді плескать. Ой, що ж ми не побачили, як виходить. А воно було видно, треба було побачити.
Зусилля мами Людмили дали результат. В школі Катю залишили у спокої, але психологічну травму дівчинки довелося лікувати психологам.
Зайка, далеко не уходи, хорошо?
Світлана боїться залишати дочку навіть на мить, після того, як відвела її у приватний садок, а ввечері забрала у стані істерики із синцями.
На мой вопрос, почему ребенок плачет, мне сказали, что она там разлила горшочек, из-за этого очень сильно расстроилась.
Мама вирішила розібратись, але її одразу виставили за поріг. Світлана звернулась до міліції. Там встановлювати факт побоїв не схотіли. А от законністю існування приватного садочка зацікавилися. Ми теж хотіли побачити документи, але місцева вихователька вже з порогу заявила – ніякого дитячого садку тут не існує взагалі.
А что это ваши детки? Ну, это мои знакомые детки, мои подружки.
Державний садочок – інша справа з точки зору документів, але проблеми тут часто такі ж.
Він до мене вибіг і почав плакати і говорити, що його набила тьотя.
З такими словами 4 роки тому син киянки Лесі повернувся після свого першого дня у садочку.
Я задумалася, але спочатку не надала значення його словам, так як він був малесеньким, і подумала, може, він не так зрозумів.
Через деякий час спокійна дитина почала прокидатись та кричати серед ночі. Маленький Ігор досі не пам'ятає, що тоді було.
Вихователька била в садочку.
Мені, правда, було боляче.
Вона шкодує, що не одразу звернула увагу на скарги сина. Про те, що в дитячому закладі хтось може бути жорстоким, Леся повірити не могла. Не повірило і керівництво садка. Вихователь залишився працювати. Ігоря батьки забрали.
Він шукав захисту в мене, у своєї мами. І тому я все зробила для того, щоб його від цього вберегти.
Вона і потім багато чула подібних історій. Жінки кажуть, якщо почнеш скаржитися, дитині стане гірше. Лесю така позиція дивує, ображати її сина ніхто не має права. Сумна статистика свідчить, із фізичним насиллям у школі, у дитячому садочку, на вулиці стикається кожна третя українська дитина.
Що таке жертва? Від мене нічого не залежить, я нічого не можу. Тобто є хтось сильніший за мене, який і керує моїм життям, який може зі мною робити те, що він захоче. Я же жертва.
Якщо дитина почувається жертвою вдома, вона перестає довіряти батькам. І про те, що з нею відбувається, батьки можуть дізнатися останніми. На цьому оперативному відео слідчі щойно арештували підпільну відеостудію. Чоловік, який відкрив цей бізнес, зараз у в'язниці. Він підозрюється у педофілії. Для батьків участь їх дітей у зйомках – шок. Ось одна з мам впізнає на обкладинці свого сина.
Мой ребенок бы ни за что не разделся. Это в сауне записи.
Ну, ваш ребенок там есть голый?
Вот я вижу в сауне.
Голый.
Да.
Цю історію розкрили кримські журналісти.
Выставлял фотографии и видеоматериалы с участием голых детей в интернете на специальных сайтах. Иностранные педофилы просматривали эти фильмы, и дети, которые им нравились, они как бы их заказывали.
Чоловіком під ніком Зверозуб виявився керівник дитячого гуртка. Цілих 10 років він безперешкодно працював з дітьми. Психологи дивуються, як батьки могли нічого не помічати.
У дітей з'являлися гроші. Невже батьки не дивляться на такі елементарні речі про те, що з'являється у дитини бюджет?
За статистикою, в США та Європі сексуального насилля зазнають 20% дітей. В Україні подібної статистики не існує. Про це не хочуть говорити вголос ані батьки, ані діти. Тим часом міліція щомісяця виявляє все нових педофілів.
Я розумію усі побоювання батьків, що ця ситуація може вийти з-під контролю, що її можуть обговорювати інші люди. Але в даній ситуації варто поміркувати про те, яку шкоду може чинити незавершена ситуація і непропрацьована ситуація для дитини.
Будь-яке насильство – сексуальне, психологічне чи фізичне – можна упередити або принаймні зупинити, якщо батьки будуть уважними до дітей, навіть якщо дитина не йде на контакт.
Якщо тобі окурки там роблять або кажуть, я впав, ні, неправда. Там от рівномірно, і якщо не заживають, от дивиться дитина, ну вона може раз упасти з велосипеда. Ну коли дивиться місяць, а воно одні проходять, другі з'являються всі, то це треба бити на сполох.
Втекти від проблеми, сховатися, забрати дитину зі школи чи садочка, де чиниться насильство. Чимало батьків вважають це єдиним способом захисту. Вони навіть не знають, що вже 7 років в Україні діє закон, який дозволяє відстоювати дитячі інтереси і протидіяти насильству над дітьми в сім'ї та і суспільстві загалом.
Згідно цього закону, як будь-хто може звернутися, дитина, знайомий, там, батьки, письмово, усно, будь-як протягом одного дня повинні передати до служби у справах дітей, от будь-яка посадова особа повинна прийняти міри.
Фахівці радять ні в якому разі не залишати ситуацію невирішеною, а для цього вивчати власні права і дорослим, і дітям. Не мовчіть, не бійтеся розголосу чи небажаних наслідків. Напишіть обов'язково письмову заяву з приводу жорстокого ставлення до дитини директору освітнього закладу чи в соціальні служби. Зверніться до безкоштовного психолога у Державному центрі соціальної служби для сім'ї, дітей і молоді. Зателефонуйте до національної гарячої лінії. І головне – пам'ятати золоте правило. Найкращий захист для дитини – це любов та довіра у власній родині.
Бути зацікавленим батькам в тому, що відбувається з дитиною, цікавитися дитиною. Дитина, яка буде відчувати захист, підтримку і допомогу, я впевнена, вона обере інший шлях.
Після того, як ми виступили на шоу «Україна має талант», нас стало скрізь пізнавати. Це було дуже приємно і дуже почесно.
Але в школі це сподобалось не всім. І нам було непросто з деякими однокласниками.
Але нас завжди розуміли і підтримували вдома. Ми знали, що можна завжди порадитись з батьками.
Нас навчили так. Не треба думати, що насильство – це круто, це огидно. І взагалі кулаками суперечки розв'язують тільки слабак.
Хлопці завжди думають, що вони мають перевагу над дівчатками, а потім так думають дорослі чоловіки.
Ось яке запитання ми пропонуємо вам для голосування.
Голосуйте на сайті телеканалу ICTV.
А результати будуть показані на початку наступної програми.
Шановні дорослі, давайте бути на рівних.
До побачення!
Па-па!